Визнати події на Донбасі війною, притягти до відповідальності винних в Іловайській трагедії та вирішити ряд інших питань, пов'язаних із безпекою. Такі завдання ставлять перед собою колишні добровольці, а тепер народні депутати України. Зараз вони працюватимуть в комітеті з питань національної безпеки та оборони. Мінський формат переговорів колишні добровольці називають принизливим і пропонують залучати до переговорів Сполучені Штати. Одна з перших ініціатив, яку розраховують ухвалити в комітеті – визнати події на Сході війною.
Буде запропонована постанова, щоб Верховна Рада все ж таки проголосувала про те, що комітет готує, що в нас на Сході відбувається не АТО, а війна. З ким? З Російською Федерацією. Ну давайте, послухайте, а для кого це питання?
Нам всім кажуть, що це антитерористична операція. В антитерористичних операціях перемир'я не буває. Це є війна.
Що ж до питання чергової хвилі мобілізації, жартують.
Ті, хто не будуть виконувати свої службові обов'язки в Верховній Раді, ми сформуємо спочатку батальйон «Мажор», він от піде першим, значить, туди на схід, да, копать.
Копать траншеи.
Є, є вже багато претендентів.
Ідея призову чиновників звучить скоріше як жарт, та нардепи переконують, менше ніж за тиждень візьмуться за її реалізацію.